Ми раді вітати вас в UNIT.City, серці інновацій України, де народжується технологічне майбутнє. Ми пишаємось бути майданчиком для таких подій, як сьогодні. Тема форуму – це інтеграція штучного інтелекту, роботизація та діджиталізація.
Інновації і синергії є ключовими складовими економічного розвитку нашої країни. Бо потенціал крутих ідей, коли ти з правильними людьми, він дійсно безмежний.
Разом ми будемо рухатися вперед, розвивати цю по-справжньому чудову країну. І IT буде тим напрямом, який буде формувати Україну, розвивати і буде опорою.
Ми бачимо, що цифровізація та штучний інтелект імплементуються у всі сфери бізнесу, змінюючи наше уявлення про майбутнє, а також взаємодію з цим світом.
До речі, як органи, які формують політику, наш підхід полягає в тому, щоб не створювати зайвих регулювань, де їх не треба, поки штучний інтелект розвивається. І друге – це створити такі інструменти, які будуть безпосередньо впроваджувати рішення, які роблять доступний штучний інтелект для мільйонів людей.
2U Tech Forum об'єднав представників технічної галузі, бізнесу, а також держави. Разом у синергії ми зможемо досягти висот та максимум результату.